Добрий ранок, двадцять шосте жовтня, сьома десять і п'ять градусів тепла у Львові. Сьогодні попрямуємо туди, де гори вражень. Дам ще дві невеличкі підказки. Цю гору дуже полюбляють лижники та сноубордисти. Її висота тисяча двісті тридцять два метри. І сьогодні спробую здійснити піший підйом на неї. В'їхав я вже у Славсько. Гори в хмарах, в туманах. Можливо, сьогодні на Тростяні дощ. Ми вже в центрі Славського. Здається, в горах дощить або гроза, а ми їдемо далі. Ми приїхали до місця, звідки розпочинається наш маршрут. Це ось е, місточок через річку Опір. Я сюди приїхав, забивши в навігатор е, точку cottage чотири сезони, здається, готель, якщо я не помиляюсь. Зараз я переодіваюся і переходжу місток і прямую ось в цю сторону. Погода, звісно, сьогодні цікава буде. Залишаю я автівку біля дороги. Якось не ризикнув переїжджати цей міст, хоча при мені легкова автівочка проїжджала його. Якось лячно великим автомобілем, важким його проїжджати. Річка Опір. Перейшовши міст, ми повертаємо праворуч і йдемо вздовж селом. Повернувши з моста праворуч, йдемо селом вздовж річки Опір. Для цікавості зафіксуємо час. десята сорок п'ять. Я стартанув від мосту. Пройшовши зовсім небагато, бачимо перед собою міст. І за мостом ми повинні повернути ліворуч та продовжити підйом. Пройшов міст. І ось дорога ліворуч. Я вже завершую свій перший незначний підйомчик. Тим не менше, вже звідси відкриваються потрішки краєвиди, зокрема на село Славське. Тут усе е, очевидно, тобто є чітка дорога і маршрут є очевидним. Ще трішки піднявся вгору. Ну і, звичайно, ще красивіші краєвиди.
Ух, гори сьогодні закутані. Ще вище піднявся. І вже ось такі краєвиди. Ще крутіші і крутіші. Ви знаєте, доволі такий різкий цей перший підйом від мосту. Потрібно його пройти. Погляньте, хто пристрибав мені назустріч. Яке красиве лошадко. Ось тут же така більш-менш рівнина. І знову ж таки погляньте на краєвиди. Дуже крутезні краєвиди на усе селище. А ми продовжуємо підйом. Ось. Дорога вже така стала більш болотистою, гірською. Тим не менше вже був перший вказівник маршруту. Червона табличка п'ять тисяч два. Ось. І ми йдемо вперед. Так, продовжую підйом на Тростян. І ось таке віконечко у нас з'являється. Така краса проглядається. Обожнюю такі віконечка. Берізки. І наш шлях. Так, дорога все далі веселіша і веселіша. Вже ось таке болото. Та погляньте вже, який краєвид відкривається. А тут зараз праворуч відкривається просто чудовий вид також на Славсько. Так, лижники, сноубордисти, ви тут впізнаєте, де ми? Ще вам, друзі, трошки краєвидів. Там зовсім веселі хмари. Друзі, як вам така краса?
Тим часом я проходжу підйомники і рухаємось далі. Бугельний підйомник. І ось наш шлях. Зараз буде веселіше. А на горі там взагалі цікаво. Ось тут перед підйомом я прийняв рішення трішки зупинитися, попити чайку, підкріпитися. Дуже складний і болотистий цей маршрут від бугельного підйомника праворуч вгору. Ну, просто одне болото, грубо кажучи. Тим не менше гребем. А ми рухаємось згідно маршруту п'ять нуль нуль два. Ось тут така галявинка. Так. Дорога, звичайно, надзвичайно важка. Ось. Ого-го. Ну і тут краєвид, звичайно. Звичайно.
Їдьте вісімсот метрів.
Добрий день. Неймовірно. А тим часом ми заходимо в туман, який ми бачили на початку походу. Все густішим та густішим стає туман, стелиться. Звичайно, в горах воно все по-інакшому, ніж у місті. Тим не менше, практично нічого не видно вже. Туман яром, туман долиною. <laughs> Як молоко все.
Ви знаєте, я вже так йшов і думав, що більше, більшого туману вже не буде. Але це я вже так думав третій раз. Він вже так іде третьою полосою.
За шістдесят метрів поверніть ліворуч, потім знову поверніть ліворуч.
І за цією полосою взагалі нічого не видно. Просто глуш. Там була така лінія метрів двісті. Туман посилився. Перед нею туман розпочався, який я бачив напередодні маршруту. Ну тут просто молоко. Просто подивіться. Це Карпати. Це Тростян. О, десь там. Друзі, просто неймовірний туман. Він все посилюється і посилюється. Вже було такі три лінії туману. Зараз вже практично молоко. Молоко. Але ми йдемо на Тростян. Друзі, ми знову зустрічаємося з підйомниками на Тростян. Але вони є ледь помітні в дуже сильному тумані. Ви знаєте, я ще в такому тумані по горах, як сьогодні підіймаюсь на Тростян, не ходив, якщо чесно. Просто фантастика. Добре, що поки що видно хоча б черевики і трекінгові палки. Ну, я як завжди, день вибрав оптимальний для походу. Все нормально. Зато цей похід мені сто відсотків запам'ятається. Так, ось я вже наверху бугельного підйомника. Прапор, оглядова вишка. Краєвид просто прекрасний. Так, друзі, тринадцята двадцять чотири. Розпочали ми в десятій сорок п'ять. Так, ми пішки піднялися на Тростян. Ось такі краєвиди з вершини гори Тростян. А підйомничок працює. Легенький перекус, гарячий чай на фоні краєвидів, яких не видно, і спускаємося донизу. Внизу зафіксую час, який мені зайняв підйом та спуск в цілому. Вже спускаюсь з Тростяна, все густіше і густіше є туман. Просто молоко і зовсім нічого не видно.
Друзі, ось я вже біля своєї автівки. п'ятнадцята п'ятдесят дев'ять, шістнадцята година. Тобто п'ять годин п'ятнадцять хвилин зайняв мені підйом та спуск на гору Тростян сьогодні. Слід зазначити, що повертаюся я іншим шляхом. Він, на мій погляд, є довшим. Я думаю, що я хвилин на двадцять міг бути швидшим. Все, йдемо в автівку, переодіваємося. Все, друзі, я вже переодівся в автомобілі. Підйом на гору Тростян завершився, піший підйом. Зараз попрямую десь в ресторан, поп'ю карпатського чаю і посмакую борщика або бограча. Друзі, пообідав, зігрівся карпатським чаєм і їдемо додому, до Львова. Кому сподобалося відео, ставите лайк, мандруйте українськими Карпатами, а крісла купуйте у гарному кріселечку. До наступних зустрічей!